Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас намет від компанії Skif Outdoor, модель Bakota три. Трієчка натякає на те, що намет у нас трьохмісний. Розміри намету заявлені сто двадцять на двісті десять на двісті десять і на сто тридцять в висоту сантиметрів. Вага разом з сумкою чотири кілограми. Вага чотири кілограми сто двадцять п'ять грам. Розміри шістдесят сантиметрів на п'ятнадцять та на п'ятнадцять. Що ж у нас в комплекті? Відкриваємо наш чохол. Інструкція якась така доволі простенька. І сам намет. Кілочки в окремому мішочку. Відкриємо, подивимося, якого вони формату. Так, тут не тільки кілочки, а ще й вітрові відтяжки з пластиковими такими елементами. Кілочків доволі багато, давайте їх порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. А з кілочками не пожаліли. Вітрових відтяжок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розбираємо далі. Так. Ще один мішечок. Тут у нас дуги. Ось такі будемо збирати. Це внутрішня частина намету. Який же він величезний. Так, і зовнішня частина. Для початку складаємо наші дуги.
Буквально три хвилини мені знадобилось для того, щоб поставити внутрішню частину намету. Для того, щоб встановити тамбур, потрібно ще одну цю третю дугу простелити крізь ось таку тканину. Ось таким чином. Близько двадцяти хвилин знадобилося мені для того, щоб вперше зібрати цей намет. Я би сказав, що це навіть не намет, а по розмірах якісь апартаменти. Просто величезний. Величезний тамбур, велике місце для спання, і при цьому подивіться, наскільки вона висока. В ній буде дуже зручно, на мою думку. Але, звісно, все потрібно буде перевірити. Вентиляційне вікно, його можна закрити ось таким чином. Це, напевно, ще одна вітрова відтяжка. Так. Коли я накидав верхній шар, то ось тут дуги у нас прив'язуються на зав'язочки. Хотілося б, щоб так як і внутрішня частина, просто було на пластикових е, гачках. Але це, в принципі, дрібничка, яка абсолютно не впливає на функціонал. Просто на кілька секунд довше приходиться зав'язувати ті зав'язки всередині. Відкриємо двері в тамбурі. Вони на замочках з другої сторони. Двері можна змотати ось таким чином і загорнути. Де у нас там друга частина? Ось вона. Тут з ергономікою все чудово. Швиденько, просто і немає шансів, щоб зламатися. Подивіться, який величезний тамбур. Тут не тільки можна скласти рюкзак, взуття чи ще щось, а навіть поставити свою мобільну кухню. Двері відкриваються в сторону. Двері відкриваються в сторону. І їх можна загорнути ось таким чином і зафіксувати на ось ці пластикові фіксатори. Також в Skif подумали про наскрізну вентиляцію і в дверях зробили ось таке віконечко, яке можна відчинити з середини. Так виглядає спальне місце. Заходимо всередину. Тут у нас є три кишеньки для кожного з мешканців цієї хатинки. Також всі кути додатково посилені ще одним шаром ось цього матеріалу. І зверху є ось таке кільце, за яке ми можемо вчепити ліхтарик. Що би хотів додати, ще одну поличку зверху для речей. Вона коштує копійки. Окрім центральних дверей, у нас є додаткові бокові, які можна використовувати в дощову погоду, тому що якщо ми відкриємо ті, то вони надто великі і туди може потрапляти вода. А збоку набагато менші і зручніші. Давайте їх відкриємо. Ось так вони відкриваються, їх також можна загорнути в сторону. І бачимо, що оця вся площина буде точно захищена від дощу і ваші речі не намокнуть з таким варіантом входу. До висновків. Мені дуже сподобався цей намет, але, звісно, мінуси тут присутні. Основний, на мою думку, це ось це непорозуміння, яке намагаються нам продати в якості кілочків. Шматок дроту, зігнутий на кінці, дуже незручний, не лізе абсолютно в землю і, ну, гнеться без питань. Тому, на мою думку, їх варто зразу замінити на нормальні оті такі кілочки трикутної форми. І ще по фурнітурі ось ці мішечки на зав'язочках. Хотілося б, щоб вони були з таким каптуром і ось так закривалися значно швидше, простіше і не треба було б кожного разу їх зав'язувати. У всьому іншому просто неймовірний намет, величезний, зручний, з різними варіантами входу, вентиляція, купа вітрових відтяжок, стійкий. Ну, зовсім претензій немає саме до намету. В основному тільки до того, що можна і так виправити, це ось ті кілочки. І ще одне, оті зав'язочки, які зверху зв'язують хрестовинки, трішечки, напевно, треба було би подумати і на щось їх замінити. Але враховуючи цінник на такий величезний намет в класній комплектації, я думаю, на те можна закрити очі. Повністю задоволений, думаю, буду користуватися без будь-яких проблем. По якості шви всі зроблені на відмінно, там, де треба, проклеєні антивологовим е, стрічкою. Ну, абсолютно претензій не маю. Дякую за увагу. Свою думку про цей намет напишіть в коментарях, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Дякую.